Навчання дошкільника математики – це передусім накопичення у нього математичних знань та елементарних уявлень про число, множину, геометричні фігури, лічбу, вимірювання, а формування логіко-математичної компетентності, тобто вміння застосовувати ці знання у повсякденному житті. Процес цей має бути неперервним, цілісним і наскрізним, тобто здійснюватися не лише на відповідних заняттях чи під час перебування дитини в дошкільному закладі, а повсякчас, вдома, на прогулянці, на відпочинку. Адже математика оточує нас повсюди. Це і має показати та пояснити дорослий малюку, зацікавлюючи його і підтримуючи стійкий інтерес до цієї захопливої, зовсім не сухої науки. Велику роль у залученні малюка до світу математики відіграють батьки. На прогулянці звертайте увагу дитини на цифри на будинках, машинах, рекламних щитах, вивісках. Називайте малюкові цифри, які бачите, і просіть, щоб він їх повторив. Для цього пограйте у гру «Відлуння». Нагадайте дитині, як ви у горах чи у будинку чули, як луна повторює останні слова, і запропонуйте їй на певний час стати такою луною. Наприклад, я скажу чотири, а ти повториш за мною двічі, тричі. Така гра не лише допоможе дитині запам'ятати числа, а й сприятиме закріпленню навичок лічби, розвитку уваги. На кухні. Під час приготування обіду спонукайте малюка лічити овочі та фрукти. Наприклад, запитайте, скільки ви взяли для борщу моркви, буряка, картоплі, цибулі. Залучайте дітей до ігор. Скільки кроків до дерева, який листочок більший, виклади листочки за зростанням. Під час спостереження за деревами спонукайте дитину лічити кроки до дерева, листочки на дереві пташок, які прилетіли чи відлетіли. Для розвитку орієнтування у просторі запитуйте малюка, у який бік хиляться гілочки, коли дме вітер, вправо чи вліво, хто живе на дереві, а хто під ним. Для розвитку вміння порівнювати за величиною пропонуйте такі завдання: знайти найвищий дуб, обійняти найтовстіше дерево, виміряти мотузкою товщину клена та прикласти до умовної мірки чи лінійки, викласти з листочків велике та маленьке коло, найдовшу, найкоротшу доріжку, підійти до найвищого чи найнижчого дерева. Як бачите, розвивати логіко-математичне мислення вашого малюка цікаво і цілком доступно в домашніх умовах. Крім того, всі наведені завдання сприяють формуванню не лише відповідних умінь, але й загальної життєвої компетентності дитини, розширюють її світогляд та закріплюють набуті знання з інших галузей.